Ще раз доброго дня, з ким може не бачилися, хто приєднався трішки пізніше. Мене звати Сажин Дмитро, лікар-анестезіолог, асистент кафедри хірургії, анестезіології, інтенсивної терапії. Я дуже радий всіх вітати на регіонарному, на другому вже всесвітньому дню регіонарної анестезії. І сьогодні поговоримо про міжфасціальні блоки в стратегії лікування болю. Вже багато доволі мої колеги говорили про міжфасціальні блокади. І зараз ми більш прицільно подивимося, що ж то таке, як це робити і з чим його їсти. Міжфасціальні блокади – це за своєю сутністю введення місцевого анестетика у простір між фасціями двох або більше м'язів з метою блокади термінальних гілок дистальних нервів. Є таке дуже цікаве виключення з правила, це rectus sheath блок. Там вся різниця просто в тому, що там по факту один м'яз, але всі інші міжфасціальні блокади – це по факту введення місцевого анестетику між двома м'язами. Якраз в цих просторах проходять термінальні гілочки, ми їх блокуємо, тим самим досягаємо певного ефекту. Основний принцип, який полягає в цій методиці, це розповсюдження місцевого анестетика вздовж міжфасціальних просторів, на відміну від обмеженої інфільтрації. Я думаю, з анатомією ви всі гарно пам'ятаєте, що в цих міжфасціальних просторах дуже все гарно розповсюджується, і інфекція, і різні гнійні інфільтрати і так далі. І в тому числі місцеві анестетики теж гарно розповсюджуються. Тобто ми певні такі недоліки анатомічні починаємо використовувати як перевагу в нашій анестезіологічній практиці. Неможливо говорити про міжфасціальні блокади, не сказавши декілька слів про УЗД-навігацію. Взагалі-то міжфасціальні блоки, вони не вигадані вчора і навіть не позавчора. Це концепція, яка відома дуже і дуже давно. Але свій розквіт, таке друге дихання, ренесанс, ця концепція отримала, скажімо так, вже з початком 2000-х років, коли лікарі-анестезіологи зрозуміли, що УЗД-апарат – це не власність лікарів, рентгенологів, які УЗД-спеціалістів, що всі можуть використовувати цю концепцію, і вона дуже-дуже сильно допомагає нам візуалізовувати певні структури. І коли лікарі-анестезіологи почали цю концепцію використовувати, якраз сама регіонарна анестезія отримала нове дихання, тому що раніше ефективність цих блокад була доволі-доволі низькою, в районі 20%. Тобто уявіть, що з 10 блоків, які ви зробили, працюють тільки 2.
результати так собі. І, звісно, коли це почали виконувати під УЗД-навігацією, ефективність почала складати 80-90% в залежності від блоків, і це вже доволі непоганий результат. Якщо ми говоримо про міжфасціальні блокади, то це в основному використання лінійного датчика, тому що структури залягають більш-менш поверхнево. В деяких випадках застосовується конвексний датчик, якщо ми говоримо про глибокі міжфасціальні блоки, такі як QL-блок, наприклад. Але знову ж таки доволі багато залежить від анатомії пацієнта, від того, як розвинена підшкірно-жирова клітковина. Зазвичай лінійного датчика, його роздільної здатності та глибини цілком вистачає на виконання тих міжфасціальних блокад, які нам потрібні. По факту міжфасціальні блокади виконуються за методикою in-plane. Ми пам'ятаємо, що методика in-plane, out of plane – це така концепція, яка дозволяє нам зрозуміти положення датчика відносно якоїсь структури. І тут ми говоримо якраз про положення датчика відносно голки, якої ми будемо виконувати міжфасціальну блокаду, тому що по факту така одна з яскравих відмінностей міжфасціальних блокад від інших методик регіонарної анестезії: як би ми не розташували наш датчик, по факту шари м'язів, вони не змінюють своє положення. Все одно у нас буде над transversus abdominis знаходиться інтерна обліква. Як би ми не розташували датчик, це не зміниться ніяким чином. Тобто є певний, скажімо так, простір для варіації різних доступів. І ми виключно розглядаємо концепцію in-plane відносно голки для проведення цієї блокади. Про місцеві анестетики. Знову ж таки, це предмет дискусії, як і що використовувати. Є певна така золота середина, те, що рутинно ми використовуємо, те, що рутинно використовують колеги, це приблизно 20 мл 0,25% розчину бупівакаїну на один блок. Пам'ятаємо, що всі міжфасціальні блокади, вони за своєю природою унілатеральні, тобто якщо ми робимо блок, він працює з однієї сторони. Якщо ми хочемо, наприклад, заблокувати всю передню ширину стінку, тобто це два блоки по факту будуть справа та зліва. На один блок використовується приблизно 20 мл 0,25% розчину бупівакаїну. Це дає нам якраз той баланс між недосягненням тої критичної точки для розвитку LAST-синдрому, і при цьому дає нам гарне знеболення і також дає можливість розповсюдитись цьому місцевому анестетику, тому що якщо ми говоримо про міжфасціальні блокади, то об'єм цього анестетику – це дуже така спекулятивна і маніпулятивна річ. Як колись мій один з вчителів говорив, не можеш зробити гарно, добирай об'ємом. Це якраз стосується міжфасціальних блокад. Це абсолютно не рекомендація, так робити не можна, звісно, треба робити гарно і маленьким об'ємом, але великі об'єми, вони полегшують виконання міжфасціальної блокади, тому що сама концепція полягає в розповсюдженні цього анестетика. Чим більший об'єм цього анестетика ми введемо, тим далі він розповсюдиться, і більше цих термінальних гілочок він буде в себе захватувати і знеболить більшу ділянку по факту. Але, знову ж таки, треба пам'ятати, що зменшуючи концентрацію, ми зменшуємо властивості анестетика. Все ж таки використовувати дуже маленькі концентрації це неефективно, це все одно, що фізрозчин заливати туди. А підвищуючи концентрацію, так, ми підвищуємо ефективність анестетика, але збільшимо ту критичну точку, при якій ми отримаємо ефекти токсичності місцевих анестетиків. Щодо ад'ювантів, мені здається, що ад'юванти для регіонарної анестезії взагалі достойні окремої лекції. Це теж дуже така тема, про яку довго можна говорити. І взагалі, здається, як ад'юванти для регіонарної анестезії використовують все, взагалі, що можливо набрати в шприц, все, що є в рідкій формі, хтось да, колись використовував в якості ад'ювантів. Такі речі, як епінефрин, адреналін, це більш-менш зрозуміло. Хотілося б зупинитися на двох таких ад'ювантах, які з одного боку обережно треба використовувати, а з іншого боку вони достойні уваги. По-перше, це використання опіоїдів в якості ад'ювантів. Це доволі ефективна концепція, воно дійсно гарно підвищує профіль знеболення, але пам'ятаємо, що Тут ви бачите ось якраз дослідження. Використання опіоїдів в якості ад'ювантів при регіонарній анестезії дорівнює використанню їх внутрішньовенно за кількістю цих опіоїдоподібних ефектів і в плані саме ускладнень і негативних ефектів. Тобто ви так само можете отримати пригнічення дихання, післяопераційну, переопераційну тошноту та блювання, запаморочення, нестабільність гемодинаміки, якщо ви використовуєте опіоїди для регіонарної анестезії. Звісно, якщо ви зберігаєте відносно невелику концентрацію, ризик цих опіоїдоподібних ефектів зменшується, але все одно про нього треба пам'ятати. А також використання дексмедетомідіна – це певна альтернатива використанню епінефрина. Теж цей препарат дуже гарно подовжує дію блокад, особливо якщо ми говоримо про катетеризацію, коли нам дійсно потрібна подовжена регіонарна анестезія певної ділянки, можливо використовувати як ефективний ад'ювант. Немає нічого ідеального в цьому всесвіті, і також регіонарна анестезія не ідеальна методика, як вже говорили на першій лекції, як зауважував Юрій Леонідович Кучин, що всьому своє місце, всьому свій час. Неможливо сказати, що міжфасціальні блоки – це якась панацея, як і будь-яка методика регіонарної анестезії, вона має свої недоліки. Щодо переваг, звісно, при використанні як компонента мультимодальної аналгезії, я саме зауважую, що як компонента, а не як соло анестезії, вона знижує або виключає застосування наркотичних анальгетиків, зменшує якраз кількість опіоїдів, які ми використовуємо, гарно знеболює пацієнтів в післяопераційному періоді, зменшує час перебування в стаціонарі, тому що по факту використання регіонарної анестезії це є одна з ключових концепцій РАС протоколу. А ми знаємо, що чим менше пацієнт проводить часу в стаціонарі, тим менше на нього витрачається грошей. Це економічно також вигідно, поліпшує післяопераційний комфорт пацієнта і взагалі дуже-дуже гарно себе показує. Ну, чудово, просто супер. Але недоліки також є. По-перше, вона потребує певних навичок від персоналу, в тому числі і середнього персоналу, що стосується регіонарної анестезії. Звісно, чим більше ми використовуємо ці методики, тим більше ми вчимося самостійно виконувати ці блокади. Але взагалі-то регіонарна анестезія потребує так званої гри в 4 роки.
Ваша помічниця, помічник, анестезист, анестезистка повинна розуміти, що ви робите, що вона робить. Я думаю, що колеги погодяться, що гарна навчена анестезистка, вона завжди і підкаже, чи робите ви щось правильно, чи робите ви щось неправильно. І по одному супротиву поршня шприця вона вже зрозуміє, чи потрапили ви в міжфасціальний простір, чи не потрапили, їй навіть не потрібно для цього УЗД. Вона все відчуває на кінчиках пальців. Це потребує матеріально-технічного забезпечення. Дуже цікаве дослідження нещодавно я знайшов. Це економічна вигідність регіонарної анестезії як такової і міжфасціальних блокад в частності. Тобто всі ми знаємо, що регіонарна анестезія – це економічно вигідно. Це супер, воно дозволяє економити гроші, але це концепція, яка притаманна все ж таки більш розвиненим країнам в плані медичної системи. В якому сенсі? Тобто, якщо ми беремо шпиталь, в якому є повністю все необхідне забезпечення, в якому лікарі навчені цій методиці, у них є УЗД-апарати, у них є голки, анестетики, анестезистки пройшли потрібні курси, і все у них чудово. Ось так просто в один день взяти і впровадити регіонарну анестезію, це буде дуже економічно вигідно. Вони будуть економити севофлюран, вони будуть економити фентаніл, реміфентаніл, все буде чудово. І дійсно вони виграють за счет цього. А якщо ми візьмемо якусь районну лікарню, де немає УЗД апаратів, немає розхідників, немає бупівакаїну, немає лікарів, які володіють цією методикою, їх треба навчити, треба обладнання закупити, треба розхідники, треба місцеві анестетики, і це все потребує грошей. На перші кілька років це буде дуже-дуже великі збитки для лікарні, вони не будуть покривати фінансово ніяких переваг. На більш длинній дистанції, звісно, воно буде приносити свої плюси, але щоб запровадити саме використання регіонарної анестезії, це потребує певного фінансового навантаження. Тому це трішки наразі дискутабельна тема, наскільки це економічно вигідно. Тому, з одного боку, ми можемо віднести це до плюсів, а з іншого і як мінус. І, звісно, іноді концепція регіонарної анестезії не визиває довіри у колег наших. Я досить добре знаю хірургів, які і травматологічні, і ортопедичні операції, навіть якісь артроскопії до сих пір проводять під загальною анестезією, вважають, що так треба.
Ну, це вже теж питання просвітницької діяльності. Саме, я думаю, для цього ми тут і зібралися, щоб доносити свої меседжі до всіх, до кого ми можемо дотягнутися. Що стосується міжфасціальних блокад, ми роздивимося сьогодні основні блоки, які найчастіше всього використовуються в анестезіологічній практиці. Почнемо з ТАП блоку. Це блокада передньої черевної стінки. По факту ми блокуємо нервові закінчення на ділянці від Т7 до L1. Нерви у дистальному своєму відділі віддають латеральну і передні шкірні гілочки, і якраз їх ми намагаємося заблокувати завдяки цій методиці. Скажімо так, найрозповсюдженішим методом виконання цього блоку це є так званий серединний доступ, тобто датчик розташований приблизно по лінії пупка на 1,5-2 см вище по передній здухвинній ділянці. Метка розташована догори, положення голки майже перпендикулярно до підлоги. Ми вводимо місцевий анестетик у простір між поперечним м'язом живота та внутрішнім косим м'язом живота. Використовуємо приблизно 20 мл розчину бупівакаїну, і це дозволяє нам заблокувати передню черевну стінку для проведення певних маніпуляцій. Це може бути загальна хірургія, акушерство, гінекологія, знеболення в післяопераційному періоді. Знову ж таки, наголошую, що міжфасціальні блокади – це ми роздивляємося виключно як компонент мультимодальної аналгезії. Тобто, наприклад, той самий ТАП-блок ми рутинно використовуємо в перинатальному центрі міста Києва для знеболення пацієнток після кесаревого розтину. Сам кесарів розтин проводиться під спінальною анестезією. Як тільки ми бачимо, що вже відбувається реверсія блоку, починають рухати ножками, ми виконуємо ТАП-блок, і це дає гарне знеболення на весь післяопераційний період для цих пацієнток. Те, що ми говорили, по факту положення м'язів не міняється, як би ми датчик не розташували, ми все одно будемо бачити ті самі м'язи в тому самому порядку. Тому ми можемо трішки маніпулювати положенням датчика, положенням і місцем введення цього анестетика. Використовуємо, наприклад, також підреберний доступ. Він частіше використовується при, наприклад, холецистектоміях, лапароскопічних в тому числі.
Ця різниця в тому, що датчик переводиться в підреберну цю ділянку, і тим самим ми блокуємо ті самі гілочки, тільки на іншому рівні. Задній ТАП та чого тут QL? QL блок, він включає більшу сенсорну анестезію в порівнянні з ТАП-блоком, коли використовується одна і та сама доза анестетику. Вся концепція доволі теж проста. Чим ближче по факту ми знаходимося до центральної нервової системи, тим гарніше у нас знеболення, тим більш виражений моторний блок, сенсорний блок і так далі. Тому чим більш дозаду ми зміщаємося, тим краще у нас блокуються ці нервові закінчення. Тому на картинці ви можете бачити, що за своєю сутністю цей міжфасціальний простір поперечного м'яза живота, він сполучається з фасціальним простором квадратом люмборум, і при гарному виконанні ТАП-блоку певна кількість анестетика в будь-якому разі буде туди затікати анатомічно. Але, звісно, щоб підвищити цю ефективність, використовується саме QL-блок. Якщо ми говоримо про затікання місцевого анестетика, то це якраз буде у нас QL1 блок. Їх є декілька варіацій. Ось ми можемо бачити на розрізі, які гілочки блокуються цим блоком. Якщо ми говоримо про QL1 блок, він частіше за все використовується в положенні пацієнта, лежачи на спині, знову ж таки, якщо дозволяє анатомія. У тих, у якого підшкірна жирова клітковина дозволяє це виконувати. На картинці ви бачите положення голочки. По факту, як ми йдемо датчиком в латеральному напрямку, як тільки ми побачимо край трансверсус абдомініс, це означає, що це якраз та точка, куди ми повинні вводити місцевий анестетик, і тим самим виконуємо QL1 блокаду. Пам'ятаємо, що QL-блок все ж таки більш технічно складний. Треба звернути увагу, що поруч знаходиться нирка, великі судини, і все ж таки його більш зручно виконувати на боці, якщо ми говоримо про пацієнтів з надмірною вагою. Для знеболення передньої грудної стінки можна використовувати пекторальну блокаду. До м'язів грудної клітини належить великий грудний м'яз, малий грудний, підключичний, передній зубчастий м'яз. До речі, мій колега Руслан вже говорив про PEX-2 блокаду у форматі знеболення для накладання турнікету. Зараз ми подивимося Як чому це відбувається? Тому що ви бачите, зеленим відмічена якраз та ділянка, де може накладатися турнікет, і тим самим ми зачіпляємо цю ділянку при виконанні PEX-2 блокади. Вона дає гарне знеболення і при цьому, в принципі, не така складна у виконанні, не потребує багато часу на її реалізацію. Якщо ми говоримо про PEX-1 блокаду, то це блокада переднього грудного м'язу. Місцевий анестетик вводиться у простір між великим грудним та малими грудними м'язами. Приблизно по середній ключичній лінії, друге, третє міжребір'я. Так само використовуємо в приблизно 20 мл місцевого анестетика, роблячи, скажімо так, корекцію на масу пацієнток або пацієнтів, кому використовується ця блокада. Ось так це виглядає на УЗД картинці. Це та блокада, де ви повинні пам'ятати про можливі ускладнення. Поруч проходить грудна артерія, знову ж таки, ви бачите її на картинці, і бажано її не пунктувати. Якщо ми говоримо про PEX-2 блокаду, це блокада, яка виконується введенням анестетика між малим грудним та зубчастим м'язом. А ми зміщаємося трішки латеральніше і вводимо меншу кількість в районі 10-15 мл анестетика у цей простір. Тим самим ми захватуємо більш дистальну ділянку вплоть до приблизно верхньої третини верхньої кінцівки. Ось так це виглядає на УЗД. Що стосується висновків, при використанні як компонента мультимодальної аналгезії ви знижуєте або виключаєте взагалі застосування наркотичних аналгетиків. Ця методика, вона знижує інтенсивність болі за ваш, і при незначному збільшенні часу анестезії вона зменшує час перебування в стаціонарі, що дозволяє нам, по-перше, економити кошти, а по-друге, підвищувати комфорт пацієнтів. Пацієнтам не дуже хочеться знаходитись в лікувальному закладі, вони всі хочуть знаходитися вдома. Але, знову ж таки, є певні недоліки. Наголошую це знову, що міжфасціальні блокади ми використовуємо як компонент мультимодальної аналгезії. Найчастіше питання, чи можливо виконати ПЕКС-блок та зробити мастектомію. Ні, це неможливо. Ми завжди використовуємо це в комбінації з загальною анестезією, седацією або іншими методами знеболення. І тоді це буде показувати гарний результат.
Приблизно ось так. Дуже дякую всім за увагу. Якщо у когось, у колег є якісь запитання, з радістю відповім на них.